Червоне то любов, а чорне то війна. Подружжя Шевченків із Золотоноші на Черкащині вишиває на гільзах з-під снарядів. Прикрашати вишивкою метал, кажуть, непросто, та роблять це задля військових, адже за виручені від продажу гільз кошти закуповують необхідне для бійців. Секретами незвичайного мистецтва поділилися з нашою Ольгою Косенко.
Спочатку гільзу чистять від бруду та фарбують, потім друкують трафарет.
Фіксується на гільзі і спеціальним інструментом пробивається ця дірочка, якби намічається.
Далі свердлять в гільзі отвори і насамкінець вишивають. Це найскладніший етап роботи, адже доводиться працювати майже наосліп.
Важко, бо, бачите, попала та не в ту.
Ідею вишивати на металі Олена Шевченко підгледіла в мережі місяць тому. Поділилася з чоловіком Олександром. Той спочатку не повірив, що таке взагалі можливо.
Вишивка на гільзі. Ти при своєму, кажу, розумі, як це на металі можна вишивати?
Та дружину підтримав. Над першим виробом довелося чаклувати з тиждень. Зламали з десяток голок та свердел. Згодом призвичаїлися. Армії подружжя Шевченків допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення. На благодійних ярмарках народних майстрів заробили вже понад 200 тисяч гривень. Їхній син Артем теж на фронті. Тож вишивають гільзи з думками про нього та інших захисників.
Як найменше, щоб загинуло хлопців наших. Ми багато вже друзів своїх втратили. Щоб син повернувся. Живий, звісно. І здоровий.
Продали вже дві вишиті гільзи, вторгували 16 тисяч гривень. Їх витратили на обладнання для бійців.
За гільзу, що першу ми на розіграші, хлопці попросили зварювальний апарат, авто ламається, треба там на ходу ремонтувати. Замовили нічник хлопцям в авто.
Першу гільзу чорного кольору, вишиту синіми та жовтими нитками, на благодійній лотереї придбала Віта з друзями.
Він несе особливе значення, тому що він створений руками. Одночасно ми виграли такий прекрасний, унікальний, оригінальний виріб і, звичайно, задонатили на допомогу Збройним силам України.
На кожній гільзі не просто собі орнамент, в ньому закодовані сакральні слова.
Гільза несе смерть, розруху, да? Але ж закодована Україна, мир, перемога, те, що ми всі бажаємо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Повітряна тривога оголошена на півдні України через активність ворожої авіації. Також триває небезпека через ворожий безпілотник на Київщині. Подбайте про свою безпеку.